Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. п'яте грудня сьогодні або найближчі дні будьте обережні, телеграм-канали пишуть наступне. Терорист Путін хоче розбомбити Україну до тотального блекауту, пише Велта. Видання пише, що якщо масовані обстріли триватимуть і надалі, мільйони людей зіткнуться з тяжкою зимою, оскільки відключення будуть скрізь. Як зазначило інше видання Forbes, на останню наймасованішу комбіновану атаку Р Ф витратила на один і три мільярди доларів у той же час, п'яте грудня. Еф Ес Бе Р Ф піднято по тривозі. Раніше повідомлялося про план Путіна щодо Запорізької АЕС або щодо однієї із АЕС на території Р Ф. І от хлопок високовольтних ліній електропередач, які ведуть від Калінінської атомної станції, йдеться у заяві підприємства. Це сталося декілька годин тому. За повідомленнями, диверсія спричинила порушення технологічного процесу роботи станції. Про постраждалих не повідомляють. Радіаційний фон у районі АЕС перебуває в нормі, випливає з відкритих джерел. Втім, загиблі пишуть, уже партизани є. Як йдеться в повідомленні, вибухи опор ЛЕПа відбуваються поспіль три години. Ситуація в Р Ф виходить з-під контролю. У той же час поблизу Пітера обірваний і підігнаний стратегічний об'єкт. Невідомими ракетами завалило підземний штаб, загинуло до двохсот окупантів, знищена таємна зброя Путіна, за яку диктатор може й мстити. У той же час, крім масованих бомбардувань України, російський диктатор Володимир Путін сьогодні або на днях може піти на радикальний крок і віддати наказ підірвати Запорізьку АЕС. Підштовхнути його до такого кроку може бажання зберегти обличчя як авторитарного правителя в очах своїх же прихильників, а також намагання загострити війну у надії отримати швидкі перемоги. Про це пише видання The Times у своїй редакційній статті. Автори статті зазначають, що на рішення Путіна щодо такого наказу може вплинути перебіг війни проти України, факти якої уже став величезною стратегічною помилкою російського диктатора, а також спроба заколоту, яку влаштував його кухар свого часу. Російська армія вже давно не демонструє ніяких успіхів на полі бою, просто завалює фронт тілами, що сильно б'є по іміджу російського диктатора Путіна. А заколот повара вдарив по іміджу глави Кремля ще більше. Бунт, який влаштував кухара, зайвий раз показав хиткість позиції Путіна. Це небезпечний момент для путінського режиму та, отже, момент підвищеної небезпеки для регіону. Щоб повернути прихильність політичної удачі, пан Путін може піддатися спокусі ескалювати війну надії на швидкі перемоги. Припускають автори матеріалу The Times. У виданні зазначають, що росіяни уже підірвали Каховську гідроелектростанцію, тож цілком можливо, що у них є план удару по Запорізькій атомній електростанції. Таку підозру лише підживлює те, що Р Ф виводить із ЗАЕС російських окупантів і персоналі станції. У The Times наголосили, що НАТО повинно передати країну-агресору Росії, що у разі спричинення нею такої катастрофи це не залишиться без відповіді.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.